Будь-де знайдеться той, хто невдоволений маршрутним транспортом. Ось і сумчани не можуть змиритися зі змінами, які диктують їм перевізники. Зростання цін та погіршення якості – це те, що найчастіше хвилює пасажирів. Докладніше про це дивіться далі в сюжеті.
Сумські пасажири, що прямують за рейсом Суми-Яструбине через село Річки, обурені. Перед кінцевою точкою цього маршруту існує зупинка у селі Красне. Ціну на цей квиток називають абсурдною. Пасажири, які їдуть далі, чомусь платять менше.
Скажіть, скільки на Яструбину білет стоїть через річки?
До Яструбиного, да?
Да, до Яструбиного.
22,04.
А до Красної?
30,51.
Власник маршрутного таксі сам поставив таку ціну. Мовляв, через брак коштів у жителів Яструбиного, кажуть самі водії. Це обурює інших пасажирів, але вони знайшли спосіб, як не переплачувати. Багато хто купує дешевший квиток до Яструбиного, а потім просто встає на потрібній зупинці.
Взяла білет до Яструбиної, він мені криком кричить, водитель, я тобі не остановлю, ти їдеш без білета. Я законно взяла в касі білет і встаю на 6 кілометрів ближе. Почому мені дороже білет? Станеш назад їхати із села, білета не дає. Просимо водителя білет, говорить, що у мене білетів немає.
В адміністрації Сумського автовокзалу знизують плечима, не мають змоги вплинути на цю ситуацію.
Автовокзал, он оказывает услуги перевозчику по продаже билетов. А тариф на перевозки устанавливает сам перевозчик, осуществляющий данный рейс. И прокомментировать то, почему перевозчик установил тот или иной тариф, ну, как бы, я не могу.
Та пасажирів хвилює не лише ціна, а й якість транспорту. Люди вважають, що умови, які надають їм перевізники, зовсім не відповідають вартості квитків.
Може, не завжди маршрутки відповідають якості, допустим, Рудь маршрутка, ми стараємося на неї не брати навіть білет, тому що, ну, не хочеться їхати не на якісному транспорті.
Я от їжджу завжди на Суми Яструбине. Там, звісно, стали пускати маршрутку невелику. Да, но в нас проходить автобус через усі села. Села дуже великі, так що желательно, щоб у нас був здоровий автобус, так як і раніше він їздив. А вони щось його відмінили.
Люди все ж таки з надією чекають на гарні зміни, які покращать умови маршрутного таксі. А ціна на квиток буде відповідати якості обслуговування. Ангеліна Олійник, Олександр Сокол, новини СТС.